Діточка моя, яка без кори, її треба дуже часто поливати, привчати її до водички. Отже, я поливала її чотирнадцятого листопада, сьогодні сімнадцяте листопада вже, і треба срочно поливати. Ось дивимося, дуже гаряча вода. Трошечки я її перегріла, прийдеться трошки почекати, вона швидко остине. Ось температура вже тридцять градусів була, я залила водичкою нашу маленьку орхідейку. Так, сподіваюся, щоб вона не торкалася водички дуже. Треба знайти їй кращий стаканчик, але поки що в мене нічого немає.